Чи є на гірськолижному курорті Буковель сніг? Як ви вже бачите з початку відео, так, сніг на трасах є, але його дуже мало. В самому містечку атмосфера ранньої весни. Температура останніми днями подекуди сягала п'яти градусів тепла, а морозу не було навіть вночі, що, звісно, впливає і на гірськолижні траси. Переважна більшість з них зачинена, тому що або немає снігу взагалі, або ж траси лише трішечки засніжені. У Буковелі шістдесят вісім трас, з яких нині працює тільки сім синіх. Відповідно, шістдесят одна траса неактивна. А з дев'ятнадцяти витягів працює лише п'ять підйомників. Тобто кататися, звісно, можна, але повного гірськолижного розмаїття з такою кількістю трас ви не відчуєте. Особливо, якщо ви не початківець і були у Буковелі в більш засніжену пору. Ну і звісно, така обмежена кількість трас впливає і на їхню якість, особливо наприкінці дня. Так, один з відрізків траси п'ять А перетворився у суцільне пюре з регулярними падіннями новачків та досвідчених лижників і сноубордистів.
От таке от сафарі.
Сапай. Оу.
Справжня катка у п'ятницю тринадцятого.
Це справді дуже небезпечна частина спуску, тому тут треба бути максимально обережним.
Тому, друзі, будьте обережними. Будь ласка, поставте лайк відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Все буде Україна!